Міністерство освіти України планує запровадити в українських школах загальнодержавний урок плавання. Про це напередодні повідомив на прес-конференції міністр освіти і науки, молоді та спорту Дмитро Табачник. У цьому році міністерство виступило з ініціативою ввести з дві тисячі тринадцятого року у всіх класах і всіх школах України обов'язковий урок плавання. Це на сьогодні близько двадцяти тисяч середніх шкіл. Як говорять у міністерстві, кількість дітей, які щорічно гинуть на воді, просто вражає. Тому такий урок є просто необхідним і ввести його до шкільної програми потрібно якомога швидше. Для цього планується спрямувати усі наявні матеріальні та людські ресурси на навчання плаванню дошкільнят та учнів початкової школи. За словами міністра, у містах, де є матеріальна база, її будуть максимально використовувати. Там, де умов для проведення уроків плавання немає, будуть чекати травня-червня місяця і тоді організовувати ці заняття. Наразі програма з плавання знаходиться на етапі розробки Інститутом інноваційних технологій та змісту освіти.